Незважаючи на комплекс превентивних заходів, що проводяться постійно рятувальниками, в області зросла кількість пожеж та загибелі людей на них. З початку року маємо вже 3200 загорянь, внаслідок яких 63 загиблих. Причиною більшості пожеж є необережне поводження з вогнем, але з початком опалювального сезону ще додалися порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, електроустановок та електромереж. На жаль, маємо приклади групових випадків загибелі людей внаслідок пожеж. Зокрема, один із них стався вчора у Бердичеві під час ліквідації пожежі у приватному житловому будинку. Рятувальники виявили тіла трьох людей. Зважаючи на зазначене, ще раз нагадуємо вам правила безпеки при перебуванні у побуті. Якщо ви не можете відмовитись від куріння, не паліть у ліжку, не піддавайте себе та оточуючих вас людей смертельній небезпеці від пожеж. Також не забувайте, електропроводка, розетки та штепсельні вилки приладів завжди повинні бути у справному стані. Не користуйтеся саморобними електрообігрівачами, своєчасно змащуйте тріщини в печах і не забувайте про металевий лист, який має бути перед топковим отвором. Небезпечно залишати біля печей, що топляться, одяг та легкозаймисті речі і ставити впритул до них ліжка. І наостанок, навідуйтесь до рідних та сусідів, яким потрібен догляд та допомога, адже одинокі літні люди потерпають від пожеж частіше.